Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколики з України. Сьогодні хочу приготувати першу страву солянку домашню. Чим вона відрізняється від звичайної солянки збірної м'ясної, то присутністю картоплі додається картопелька. Ще я готую бульйон. Тут в мене трохи яловичини, трошечки копчених свинячих реберець і курочка. Ще копчене куряче філе, ось такі ковбаски мисливські, сардельки, шпікачки, м'ясний рулет. Ще мені треба огірочки, у мене ось такі солоні огірки, томатна паста, цибулька. До складу такої солянки, як і до збірної м'ясної, морква не входить. Рослинна олійка, картопелька, сіль, перець. Для подачі мені знадобиться лимон, оливки, сметана, зелень. І за бажанням можна ще додати каперси. Різновидів солянок дуже багато, готується як з м'яса, з риби, з грибів. Але є такі солянки, які готуються одночасно і з риби, і з яловичини. От якраз у таку морква до складу входить. Для початку я наріжу цибульку. На сковорідочку додаю рослинну олійку і відправляю сюди цибулю. Із каструлі достаю м'ясо і дам йому охолонути. Коли м'ясо охолоне, я теж його розберу і дрібненько наріжу, і потім відправлю до солянки. Огірочки зараз я почищу і дрібненько наріжу. І дрібненько нарізаю. І так зараз я зроблю з усіма огірками. Цибулька підсмажилась, додаю огірочки. Я їх окремо припускати не буду, а одразу з цибулькою і томатом. Картоплю я нарізала кубиком і відправляю у бульйон. До цибулі з огірками додаю томатну пасту, прикриваю кришечкою і тушкую. Поки усе це готується, я наріжу м'ясне асорті.
М'ясне асорті я нарізала, картопелька зварилась, огірочки з цибулею і томатом теж готові. І зараз я оце м'ясне асорті додаю у кастрюлю. Зараз я оцю усю красу пересиплю в більшу каструлю, бо не розрахувала трошечки. І якщо я тільки додам огірочки, то залишиться тільки мені зверху сісти. Каструлю я поміняла. І тепер усе закипіло, і тепер я додаю огірки, томат і цибульку. Солянка повинна бути густа. Додавати сіль і перець треба обережно, бо до складу входить огірок. Зараз трошечки додам солі. Якщо не вистачає кислоти, то можна додати розсіл з огірків. У мене кислоти достатньо. Даю трошечки прокипіти під кришечкою і потім буду виключати. Соляночка готова. Оливки, лимон, сметану, зелень я буду вже додавати безпосередньо у тарілку. І я собі лимон не додаю, бо мені не подобається, а чоловіку дуже смакує. Все, зараз формую тарілочку і будемо дегустувати. Смачного!
Дякую. О, моя улюблена соляночка.
Да, це соляночка домашня, яка з картоплею. Незбірна м'ясна.
Неймовірно смачна, дякую. Я таку люблю.
Смачного! Смачного!
Дякую, дякую.